Чи знаєш ти, що одним із найсильніших людей світу на початку ХХ століття був українець? Його звали Іван Піддубний, і його боялися найкращі борці з Франції, Німеччини, Туреччини та Сполучених Штатів. За 40 років у спорті жодної поразки у професійних поєдинках, а почалося все на козацькій землі. Іван Піддубний народився у 1871 році в селі Красенівка на Полтавщині, яке нині входить до Черкаської області. Він був нащадком запорізьких козаків і з самого дитинства ріс у праці, допомагаючи батькові на землі. Сила в нього була від природи. Кажуть, що юнаком він легко перекидав воза із сіном або витягував вола з багна голими руками. Його спортивна кар'єра почалася з циркової арени. Він гастролював з бродячими трупами, показуючи силові трюки, і незабаром перейшов до боротьби. Там і відкрилася справжня легенда. Він був чемпіоном світу з греко-римської боротьби серед професіоналів, зокрема, шість разів ставав чемпіоном у 905-909 роках. Піддубний славився не лише силою, а й принциповістю, відмовляючись від пропозицій здати поєдинки за великі гроші. Його називали «Залізний Іван», бо він не тільки вигравав, а й ніколи не принижував суперників. Боровся чесно, по-справжньому, по-козацьки. І завжди з гордістю наголошував: «Я українець». Коли йому видали паспорт з прізвищем Поддубний і національністю русский, він вимагав виправити на Піддубний і українець. Попри те, що в імперії його виставляли як руського богатиря, сам Піддубний не раз говорив українською, любив свою землю, носив вуса і вишиванку. «Я молюся за Україну, тому й перемагаю», – казав Піддубний. США пропонували йому громадянство та великі гроші, але він повернувся в Україну. За часів сталінських репресій був ув'язнений і зазнав тортур, вимагаючи зізнань про його заощадження за кордоном. Останні роки життя провів у Єйську на Кубані серед українців-колоністів. Помер у 1949 році в злиднях, не дочекавшись справедливості від радянської влади. Іван Піддубний – символ української сили, честі і незламності. Підписуйся, щоб дізнатися більше про наших героїв.